Хаюшки, пропоную швиденько та без зайвого тексту оцінити моє прочитане за лютий. І в мене в цьому місяці вийшло вісім книг, дві в мене ще в процесі читання, я не знаю, коли їх закінчу, але коли закінчу, тоді вам і розповім. І я почну з менш кльових, але все одно кльових, і до найкрутіших. Починаю з книги «Золото» із циклу «Золота бранка». Вона, як на мене, трішки гірша, ніж попередні частини. Тут надто багато води, д і ще я думала, що це фінал, тому три із п'яти. Балада про недовго і нещасливо. Продовження циклу «Одного разу розбите серце». Як на мене, це чудове, яскраве романтезі. Мені воно подобається за свою простодушність, тому чотири із п'яти. І далі, як на підбір, йдуть дуже круті історії. На них у мене є відгуки на моїй сторінці. Грозовий фронт. Містичне міське фентезі з чудовим чорним гумором про чародія, який може вам допомогти, якщо у вас є магічні проблемки. Прям як Чіп і Дейл. п'ять із п'яти. Тінь богів. Епічне фентезі, натхнене скандинавською міфологією. Жорстко, масштабно, захоплююче. п'ять із п'яти. Перші дві частини циклу «Крізь дзеркала», «Зимові заручені» та «Викрадені з місць сяйва». Це чудове оригінальне стімпанк фентезі з прикольною магією та інтригуючим сюжетом. п'ять із п'яти. І те, що точно буде в моєму списку найкраще прочитаного цього року, це дуологія «Сарантійська мозаїка», «Плавання до Сарантії» та «Владики імператорів». Це історичне фентезі, яке надихалося Римською імперією та Візантією. Але це саме та ситуація, коли не важливо, про що написано, а як написано. Від деталізації просто вибухає мозок. Кожен персонаж важливий, а будь-яке слово може цілком змінити всю історію. Для фанатів історичного фентезі це просто must read, тому сто із п'яти. Так як «Владику імператорів» я буквально нещодавно дочитала, то відгук з'явиться скоро на моїй сторінці. І це все! Поділіться в коментарях, що ви з цього читали і як вам. Всім па-па!